Шановні майстри та майстрині, вітаю вас і запрошую до перегляду нового відео, яке буде присвячене закриттю петель голкою на резинках 1х1 та 2х2. Саме зараз у мене в процесі два різних проекти, і один проект в мене, один светрик в мене саме з резиночкою 1х1, а светр-сукня в'яжеться полотно з використанням резиночки 2х2. І є можливість відзняти одне спільне відео по закриттю петель саме на різних резиночках. Для вас це буде зручно, практично, і ви зможете повернутися в будь-який момент, коли вам це буде потрібно. І в одному відео знайти і один, і другий спосіб. А також розповім про додаткові матеріали, які можуть знадобитися у використанні резиночок 1х1 та 2х2 у ваших виробах, для того, щоб вони були більш еластичними та пружніми. Отож, запрошую до перегляду. Отже, наш огляд розпочнемо саме з резиночки 1х1. Виконавши необхідну кількість рядочків резинки, переходжу до в'язання двох рядочків подвійної резинки. А саме, в першому рядочку я пров'язую лицьову петлю, виворітну петлю знімаю, не пров'язуючи, робоча ниточка перед петлею. Це перший ряд подвійної резинки. Другий рядочок виконую таким чином. Лицьову петлю знімаю, не пров'язуючи, робоча ниточка за петлею, виворітну пров'язую. Тобто в одному рядочку, в першому рядочку я пров'язую лицьові петлі, виворітні ні, в другому навпаки, лицьові знімаю, виворітні пров'язую. Все, підготувала я свої петельки для того, щоб закривати далі голкою. Такий момент я вже вам неодноразово показувала. Це дуже зручно, дуже легко та просто. Ми попарно будемо з'єднувати то лицьові, то виворотні петлі, а в результаті отримуємо дуже гарний та акуратний край нашого готового виробу. Ось, зверніть увагу, в мене нижня частинка вже закрита голкою. І ось такий, наче фабричний край, маємо отримати в результаті. Отже, розпочинаємо закриття петель. Остання пров'язана петля в мене була виворітна, тому і розпочинаю знову ж з виворітної петлі. Так, на спиці в мене знаходиться перша петля, це лицьова, а наступна за нею виворітна. Тому голкою підхоплюю саме виворітну петлю і протягую робочу ниточку через ось цю виворітну петлю. І були запитання, до речі, яку довжину ниточки залишати. Я, в принципі, завжди залишаю подвійну довжину повного обхвату рукава. Тобто я ось так виміряю, ось так, бачите, ширина рукава. Одна, так, чи обхвату, і друга ось. І відрізаю таким чином, можливо, трішечки більше, але, в принципі, два повних обхвата деталі. Залишаю ось такий залишок робочої ниточки. Цього буде достатньо, навіть лишиться. Так, все. Протягнула через виворітну петельку, лицьову поки що не знімала. Далі. І тут вже починається саме цікаве і той момент, який буде повторюватися по усіх чи на усіх петлях. Захоплюємо лицьову петлю, вводимо нашу голку з лицьової сторони на виворітну і знімаємо цю лицьову петлю. Виворітну також можна зняти, тому що я вже через неї протягла свою робочу ниточку. Далі мені потрібна наступна лицьова. Вводжу кінчик голки з виворітної на лицьову сторону. Ось таким чином. Дві петлі, дві лицьові петлі стоять одна до одної спинками. Так, ось тут лице і виворітна сторона. Лице та виворітна сторона знизу. І ось таким чином я їх маю зараз зафіксувати робочою ниточкою. І протягуємо. І через виворітну нашу петлю, і підтягуємо до попередньої виворітної, на якій ми закінчили наше в'язання, і підтягнули дві лицьові. Далі, знову ж повертаємось до виворітної петлі, до першої виворітної петлі, яку ми вже з вами підхопили. Так, ось вона. А в цю виворітну петлю вводимо голку з виворітної на лицьову сторону, бачите? Наступна виворітна петля на спиці, вводимо голку з лицьової на виворітну. Знову ж, я їх розвернула таким чином, дві виворітні петлі, так, щоб вони стояли одна до одної спинками. Наче вони посварилися, образилися і розвернулися спинками одна до одної. Все. І підтягую робочу ниточку. І знову ж повертаюсь до лицьових петель. Ось петля, яку ми вже протягнули. Так, це була друга петля в парі, в першій парі лицьових петель. Ось вона. Знову ж вводимо голку з лиця на виворіт, а наступну петлю з вивороту на лице. Знову ж дві петлі стоять одна до одної спинками і протягуємо робочу нитку. І так далі. Далі знову ж виворітна. З виворіту на лицьову сторону, з лицьової на виворітну підхоплюю наступну петлю на спиці, підтягуємо робочу ниточку тугіше і протягуємо через усі петлі. І далі. А цей процес досить швидкий, якщо не знімати на камеру, якщо просто сам собі сидиш, в'яжеш, закінчуєш край виробу чи деталі, це дуже швидко і просто робиться.
Натяг нитки можна контролювати. Можна більш щільніше затягувати робочу ниточку, можна більш вільно закривати край. Це все залежить від того, якого ефекту ви хочете досягнути в результаті, коли вже завершите закриття петель. Так, і знову ж лицьова, знову ж підхоплюємо лицьову і затягуємо робочу ниточку. Знову ж виворітна, і ще одна виворітна, і знову ж затягуємо ниточку. Як бачите, це все просто та легко робиться. Так, якщо ваша пряжа у полотні досить гарно тримає резиночки, пластична, так, еластичні резиночки у вас, то і закриття петель буде досить пластичне та еластичне. Ось, бачите, гарно, гарно тримає резинку. А в мене середньої пружності резиночка, тому і закриття так собі, не досить еластичне, але достатньо еластичне для саме цього виробу. Якщо ви в'яжете свій виріб з пряжі, яка зовсім не тримає резиночку, а хочете, щоб край був досить пружнім, або в процесі носіння треба, щоб, наприклад, чи горловинка, чи манжетик розтягнувся, а потім, коли ми вдягнули на руку чи оділи через голову, так, виріб, хочете, щоб назад стягнувся ваш край, то можна використовувати допоміжні матеріали, які вам зафіксують саме край вашого виробу. Неважливо, чи це нижній край, чи це край манжета, чи це край горловинки. Для цього існують ось такі допоміжні матеріали у вигляді ось таких нитка-резинка, я їх називаю. Ось так вони виглядають, дуже пружні, дуже еластичні, вони є в різних кольорах і продаються в звичайних відділах або в магазинах, де гудзики, швейні різні аксесуари, стрічки і так далі, голки і так далі. Тобто в будь-яких рукодільних або швейних магазинах. Так? Ось такі можуть бути варіанти. Ще є варіанти, теж мені дуже подобається, це ось така прозора силіконова, теж нитка, резинка. Є вона товстіша і є ось така тонесенька, ледь помітна. Їх можна одну-дві протягнути по краю вашого виробу. Зараз покажу, яким чином. Відрізаєте необхідну довжину, я думаю, що це зрозуміло. І протягуєте, ось маємо край готового виробу, так, закриті наші петельки, і протягуємо голкою через ось ці верхні петельки. Бажано, звичайно ж, з виворітної сторони це робити. Голкою протягуємо через край усіх наших закритих петель. І повністю по усьому краю горловини чи манжета це все робимо. І все. І, відповідно, відрізаємо стільки ту довжину, яка потрібна вам для того, щоб зафіксувати ось цей край і зробити його пружнім та еластичним. Ось так.
Далі переходимо до наступної нашої резинки. Наступна резиночка – це резиночка 2х2. І давайте вам покажу, як виглядає полотно, готове полотно і закриття петель на завершальному етапі. А в мене пряжа досить гарно тримає резинку у полотні, хоча зараз полотно досить рихле, але після ВТО все зміниться, полотно буде щільніше і міжпетельний простір закриється. Але зверніть увагу, як гарно та пружньо тримається резиночка. І, відповідно, край закриття петель голкою також пружнє та еластичне. Так, лицьова сторона показала і виворітна сторона. Ось так виглядає. Ось так. Отже, давайте перейдемо до самого закриття. Знову ж, скільки залишати, який хвостик робочої ниточки залишати. Знову ж, так як в мене це деталь, основна частинка виробу, два повних обхвата певної деталі я залишаю робочої ниточки. Зараз хвостик вже в мене значно коротший, тому що я закрила більшу частину вже петель. І далі буду продовжувати закриття разом з вами. В резинці 1 на 1 перед закриттям я виконувала ще два рядочка подвійної резинки. У резинці 2 на 2 я цього не роблю. Тобто відв'язала необхідну кількість рядочків резиночки 2 на 2 і відразу ж переходжу до закриття петель голкою. Є ще другий варіант. Можна пров'язати резиночку 2 на 2, так, необхідну кількість рядочків. Далі наступний рядочок зробити перехід від резиночки 2 на 2 на резиночку 1 на 1. Тобто, яким чином робити цей перехід? Ну, наприклад, першу лицьову ми пров'язуємо лицьовою, наступну лицьову та виворітну поміняти місцями, щоб була після лицьової відразу ж виворітна, далі наступна лицьова пров'язувати за виворітну. Тобто зробити перехрещення петель. Зараз спробую вам показати, як це робиться. Знімається, допустимо, лицьова, пров'язується спочатку виворітна, а потім ось ця лицьова, яку ми зняли, не пров'язуючи. Наче як перехрещення у косичках, при в'язанні косичок. Ось. І ось так по всьому рядку виконати ось це перехрещення петель, так, щоб у вас було чергування як в резинці 1 на 1, то лицьова, то виворітна. Після того зробити два рядочки подвійної резиночки і далі закриття петель, як на резинці 1 на 1 ми щойно виконували. Або якщо вас влаштовує резиночка 2 на 2, ви не хочете робити ось цього переходу, то в принципі можна закрити усі петельки по принципу, як ми закривали в резинці 1 на 1. Тобто попарно закриваємо дві лицьові, попарно дві виворітні. Але вважайте, що у вас є група, в якій дві лицьові, і до наступної групи знову ж нам треба буде переходити від першої групи до другої, підхоплювати дві лицьові. І те ж саме ми будемо робити з виворітними. Давайте це все покажу на практиці. Отже, Допустимо, що ми пров'язали свою резиночку 2 на 2 певну кількість рядочків, закінчили на групі з виворітних петель. І ось у нас перша група лицьових петель, які ми маємо вже закривати. Закриття виконуємо точнісінько так само, як і в попередній резинці. Першу лицьову петлю з першої групи двох лицьових петель, першу лицьову петлю вводимо нашу голку з лицьової сторони на виворітну. Наступну лицьову петлю підхоплюємо навпаки з виворітної сторони на лицьову. Знову ж, бачите, вони спиночками стоять одна до одної, дві петлі. Так, сподіваюся, що видно. І протягуємо робочу ниточку. Далі підхоплюємо останню пров'язану виворітну петлю з попередньої групи виворітних петель. Підхоплюємо цю петлю таким чином. Так, ми її так ось так підтягнемо. Підхоплюємо голочку з виворітної сторони на лицьову. Так, є. Далі першу петлю з наступної групи виворітних ми підхоплюємо з лицьової на виворітну. Ось таким чином. І знову ж ці петельки мають дивитись одна на одну спиночками. І знову ж протягуємо робочу ниточку. Так. Далі повертаємось до лицьових петель. У нас буде друга петля попередньої групи і перша петля з наступної групи лицьових. Підхоплюємо другу петлю з попередньої групи, голочку вводимо з лицьової сторони на виворітну. Наступна група лицьових, ось перша петля, вводимо голку, відповідно, з виворітної сторони на лицьову. І знову ж протягуємо робочу нитку. Так, поки що виворітну петлю і лицьову петлю ми не знімаємо зі спиці, щоб не загубити їх. Далі повертаємось до виворітної петлі. Так, ось вона. Ось вона. Групи, яку ми розпочали щойно закривати. Бачите? Це перша петля ось цієї групи виворітних петель. Вводимо голку з виворітної сторони на лицьову, наступну виворітну петлю, яка у нас на спиці, цієї ж групи виворітних петель. Вводимо голку з лицьової сторони на виворітну. І знову ж, зверніть увагу, дві петельки дивляться одна на одну спинками. Так.
Підтягуємо робочу ниточку, підтягуємо через, чи протягуємо її через виворітні петельки, і ось цю лицьову вже петлю можна зняти зі спиці. Все, знову ж, наступна група у нас лицьових петель. Першу петлю ми підхоплюємо з лиця на виворіт, другу з виворітної сторони на лицьову. Ось таким чином. Так. І знову ж протягуємо робочу ниточку. Теж все досить просто. Далі знову ж повертаємось до виворітних петель. Друга петля попередньої групи виворітних петель. Ось вона. Знову ж протягуємо голку з виворітної сторони на лицьову. Відповідно, перша петля наступної групи виворітних петель з лицьової сторони на виворітну. Розвертаємо нашу петельку. Так, не тою стороною. О, розвернула. Так, підтягуємо ось цю робочу ниточку. Все, у нас дві петлі виворітні стоять так, як нам потрібно. Спинками перевірили і підтягуємо робочу ниточку. Знову ж лицьові петельки. Друга петля з попередньої групи. Так, видно. І перша петля з наступної групи. І протягуємо робочу ниточку. Повертаємось до виворітних петель. Ось вона, ту, що ми вже протягнули робочою ниточкою. Знову ж вводимо голочку з виворітної на лицьову. Відповідно, з лицьової на виворітну підхоплюємо наступну виворітну петлю однієї групи, спільної групи. Ось. Все. І знову ж цей метод досить швидкий та простий, якщо виконувати його не для камери, а ось так собі тихесенько сидіти і з'єднувати то одну пару петель, то другу пару петель. Ось так все просто та легенько. І знову ж таки у резинці 2х2. Якщо вона у вас не досить пружна, не досить еластична, можна використати ось ці додаткові матеріали, які я вам показувала для використання у резинці 1х1. Так? Зараз ще раз пройдемося по цьому етапі. Знову ж беремо не досить пружній край, беремо чи нитку резинку, ось такого плану, так, чи силіконову, ось таку прозору резиночку. Відрізаємо необхідну довжину, вдягаємо в голочку і з виворітної сторони протягуємо через Закриті петельки, ось так. Бачите, навіть голочки не видно. Через закриті петельки протягуємо повністю по усьому краю з виворітної сторони. Якщо візьмете в тон, так, чи в колір вашого виробу, тому що є ось ці ниточки-резиночки, є в колір, в тон вашого виробу, будь-якого кольору, тобто можна підібрати в тон, тоді взагалі не буде проблем, її не буде видно. Якщо ж силіконові ниточки резинки, аналогічно, їх зовсім не буде видно по краю вашого виробу, і при цьому еластичний край вашого будь-якої деталі буде вам забезпечений. Чи це буде горловина, чи це буде манжет, чи це буде нижній край. Отже, в'яжіть із задоволенням, творіть, приєднуйтесь до моєї творчості, підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь на мій профіль в Інстаграм. Посилання ви знайдете, як завжди, під кожним відео. Запрошую вас до спілкування і до спільного в'язання. До нових зустрічей. Пока-пока!